Ми взяли участь у тренінгу Ризької академії прав людей з інвалідністю. Це було у місті Рига, Латвійська Республіка. Всього було 20 представників з різних громадських організацій України, які опікуються особами з інвалідністю. Всі члени команди були з різних регіонів нашої країни. Варто зазначити, що програма була досить насиченою і змістовною. Тренінг за часом тривав як робочий день і протягом 6 днів. Відповідно до програми тренінгу, учасники розбирали, аналізували статті Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю. Слухали різноманітні доповіді латвійських лекторів, які розкривали її зміст на прикладі життя латвійських громад з інвалідністю. Дуже було цікава і практична сторона занять, тобто відвідування Ризької міської ради, також реабілітаційного центру Латвійської асоціації сліпих, будинку науки Латвійського університету, технікуму туризму та креативної індустрії, офісу Рімі. Дякую організаторам такого позитивного тренінгу, який дозволив нам всім побачити нові шляхи, підходи та форми роботи з реалізації Конвенції захисту прав осіб з інвалідністю.